І знову гримить вся Білгородщина. Влучило по будівлі місцевого управління Ем Ве Ес. Попередньо є постраждалі. Тим часом російські партизани показали кадри рейду на прикордонні. Їх ми побачимо разом вже за мить. Вітаю на каналі Сейчас. Головні події середи двадцять сьомого березня у цьому випуску. Почнімо. Білгород та його околиці вже стабільно зона вибухів та активних бойових дій щонайменше останні тижні. Не стало винятком і ця доба. Знову неспокійним був вечір і ніч в регіоні. Ракетна небезпека там почалася близько двадцять третьої години вівторка, двадцять шостого березня. За хвилину місцеві пабліки вже писали про гучні звуки. Скажу більше, свідки підтверджують цілу серію бабахів. Як це було? Почуймо. На ранок стало відомо про одного постраждалого. У чоловіка осколкові поранення поперекової області. Про це повідомив губернатор В'ячеслав Гладков. На місце інциденту розбите скло, потрощений фасад та численні сліди від уламків. За даними чинуші, система Пе Пе О збила вісімнадцять повітряних цілей на підльоті до міста. У Білгородському районі у селищі Дубове також посічені вікна у двох квартирах одного багатоквартирного будинку. Різні пошкодження виявлено у дев'яти приватних домоволодіннях. Там вибиті вікна, посічені покрівлі, фасади та паркани. Також посічено ще й шість автомобілів. У селі Таврове пошкоджено покрівлі двох приватних домоволодінь та два автомобілі. У селі Микільське пробито покрівлю одного приватного домоволодіння. Про це пише чиновник. Регіональній владі знадобилися сотні обстрілів та десятки постраждалих, аби ті, о Еврика, нарешті вмикали для людей сигнал оповіщення про небезпеку. Далі просвітлення путінського ставленика.
Включили сигнал воздушной опасности по городу Белгородскому району. Исходили из того, что это создаст еще большую угрозу, но после дневного общения вчера увидел, что большая часть из вас, практически девяносто процентов, просят сигнал тревоги включать. И сегодняшние ночные события показали, что отклики по оценке совместной нашей с вами деятельности, они положительные. Сигнал тревоги, ракетная опасность позволил спуститься, проснуться, взять детей, домашних питомцев, спуститься или перейти в безопасное место.
В той же час у регіоні триває евакуація дітей. Неповнолітніх білгородців вивозять з регіону, аби врятувати від безперервних атак. Вже дві з половиною тисячі школярів відправилися на відпочинок, на так званий відпочинок, як це називають у їхній владі.
До Пензенської, Тамбовської, Калузької, Астраханської, Самарської та Московської області, а також до Краснодарського краю та Комі. Фактично за сотні кілометрів від рідного дому. Ще майже п'ять з половиною тисяч дітей відправляться на цьому тижні. Але деякі батьки таки усвідомлюють, це нестандартний відпочинок чи подорож країною. У місцевих пабліках почали з'являтися невдоволення та навіть обурення, чому малих везуть аж за тридев'ять земель. Наведу слова мами семикласника, білгородчанки Марини. Спочатку озвучили варіант Липецьк чи Нижній Новгород, потім Пітер. Тепер Когалим. Я вважаю, що це просто знущання з учнів і плювок в обличчя батькам. У нас така велика країна, а місце для дітей знайшли лише у Когалимі. Усі батьки, звісно, від цього варіанта відмовилися. Думаю, не варто пояснювати, чому. Та все ж питання тут стоїть руба. Або ви ховаєте дітей від атак, або вигадуєте їм власні туристичні маршрути. Часу у білгородських батьків на роздуми насправді не так вже й багато. Вже вдень у середу облцентр накрила нова бавовна. У Бєлгороді безпілотник ударив по адміністративній будівлі. Як інформує влада регіону, внаслідок атаки постраждала одна жінка. Вона отримала осколкове поранення грудей та різану рану руки. За даними телеграм-каналів «База», «Шот» та «Блєдгород», вибух прогримів біля будівлі місцевого управління Ем Ве Ес на проспекті Слави. База уточнює, що під час бабаху було пошкоджено кабінети бухгалтерії. За даними цих каналів, постраждали чотири особи. Це поки все, що відомо про подію наразі. Тим часом в Бєлгороді зростає криміногенна обстановка. Місцеві отримують розсилку повідомлень із пропозиціями влаштувати теракт, наприклад, у Т Ц «Сіті Мол». Зброю обіцяють надати, і зазначається, що все це не безкоштовно. Людям пропонують отримати за таке три ем. Імовірно, йдеться про три мільйони, але як саме трактувати, неясно. У сусідній Курській області теж неспокійно. В локальних чатах попередили про можливість атаки Б П Л А по критичних цивільних об'єктах, нібито з боку України. Губернатор Роман Старовойт сповіщає про обстріл села Попово-Лежачі Глушківського району. Ніхто з мешканців не постраждав, пише він. Пошкоджено газову трубу, п'ять домоволодінь і два особисті автомобілі. Знеструмлено село Попово-Лежачі та частково селище Тьоткіне. Ну, поки місцеві жаліються на обстріли, Міноборони знімає пафосні ролики про те, як вже всіх розгромили. На кадрах та сама Курщина.
Одначе більш цікаві знімання показали бійці російського добровольчого корпусу. Просто зараз перед вами ролик із фрагментами боїв другого штурмового взводу в населеному пункті Козинка Білгородської області, просто на кордоні з Україною. Партизани не пояснили, як нині просувається їхня військова операція. Тим не менше, рейд триває. Зокрема, у двох згаданих прикордонних областях, і я пропоную продовжувати за ним стежити і надалі. Для цього підписуйтесь на канал Сейчас, натискайте на дзвіночок, аби не опускати основних сповіщень і залишатися на зв'язку з головними новинами двадцять чотири на сім. Крім того, буду рада бачити ваш коментар під роликом та вподобайку. Нагадаю, ми також висвітлювали вчорашні події з Білгородщини. Якщо ви раптом пропустили це, раджу не припиняти перегляду, адже далі більше. Б значить Білгород, а Білгород значить бавовна. Знову уночі місто стояло на вухах від обстрілів. Що цікаво, в тому числі з боку російської армії по своїх же громадянах. А поки тривав переполох, простих обивателів навіть не попередили про ракетну небезпеку. Влада вигадала казкові аргументи. Про це говоримо далі у випуску. Вітаю на каналі Сейчас і пропоную одразу ж починати. Дуже гучно у російському місті Білгород. Такі сповіщення прокотилися місцевими пабліками ще з ночі проти двадцять шостого березня. З пів на третю у місті та на околицях оголосили ракетну небезпеку, а людям заборонили підходити до вікон. За буквально десять хвилин почалося. Місцеві це описують як дощ із уламків. Пропоную побачити. На ранок картина прояснилася. Наслідки після такої бурхливої ночі очевидні. У області є прильоти. Так, у селищі Дубове двоє людей постраждали. У одного чоловіка закрита черепно-мозкова травма з відкритою раною лівої скроневої області та сліпе проникне уламкове поранення живота. У другого постраждалого закрита черепно-мозкова травма. Також у Дубовому є різні пошкодження у двадцяти приватних житлових домоволодіннях та одній господарській споруді. Близько сьомої ранку область знову зазнала обстрілу. У селі Головчине постраждали співробітники ем ен ес. Тамтешні ЗМІ передають. Кілька снарядів потрапили до будівлі пожежно-рятувальної частини номер сорок три. Троє людей отримали поранення важкого та середнього ступеня. Як повідомив губернатор В'ячеслав Гладков, один із надзвичайників із осколковими пораненнями голови та ніг доставлений до обласної клінічної лікарні, другий із осколковими пораненнями ніг до міськлікарні номер два. Також отримала осколкове поранення жінка. Її доправили до Борисівської Це Ер Ел.
Уражена й сама будівля. На фасаді залишилися дірки та пробоїни. Крім того, пошкоджено чотири приватні будинки. В одному з них снаряд потрапив у дах, сталося займання. На соціальному об'єкті посічено фасад та вибито вікна. У будівлі пожежної частини пробито покрівлю. Попередньо пошкоджено ще й шість автомобілів, один з яких згорів вщент. Підсумки підбили у Міноборони Росії. І хто б тут сумнівався, що у звіті ті написали про збиття. Ідеться про нібито знищені завдяки засобам П П О тринадцять реактивних снарядів, випущених із Ер Ес Зе Ве Ер Ем сімдесят «Вампір». Вдогонку написали ще буцімто про знешкоджені два реактивні снаряди «Град». Втім, місцеві все одно тікають з області. На ділі хвалена російська П П О не вселяє їм віри. Понад п'ять тисяч мешканців прикордонного Грайворона вже залишили свої будинки. З Білгородської області всього виїхали понад дев'ятсот п'ять з половиною тисяч людей. Аби забезпечити масову евакуацію, залізничники контролюють попит на квитки і при необхідності збільшують кількість вагонів для окремих рейсів. Наразі ж влада продовжує вивозити мешканців, до чого, я нагадаю, їх раніше неодноразово закликали партизани, які ведуть в цьому регіоні та на сусідній Курщині свою обмежену військову операцію. До слова, у ер де ка оприлюднили кадри, у яких видно безповоротні втрати противника в живій силі під час проведення їхнього рейду. Скажу більше, Кремль реально боїться того, що добровольці захоплять весь Білгород. З цього приводу пропоную послухати думку головної редакторки порталу After Empire Ольги Курносової, ексклюзивно для каналу «Сейчас».
Страх от того, что действительно <clears throat> они могут двинуться дальше, они могут занять Белгород. А, там есть, например, ребята, которые мечтают о создании Белгородской Народной Республики. А представьте на минуточку, что они тоже подтянутся, и вдруг внезапно возникает Белгородская Народная Республика. Это ж совсем другая история получается. Это российские добровольческие формирования. Да? Украина все время говорит, мы не собираемся пересекать государственную границу.
Мгм.
А российские добровольческие формирования имеют право на то, чтобы освобождать родную землю. Поэтому, но для Путина невозможно сказать, что это россияне. Поэтому он их называет как угодно. Он их называет украинскими диверсантами, он называет их иностранными <laughs> наемниками.
Мгм. Да.
Иностранные наемники э, с российскими паспортами. Ну, ну, курам насмех. Ну, в этом весь Путин.
При тому відкрито російська верхівка своїх побоювань не показує. До прикладу, глава ворожого Міноборони Сергій Шойгу назвав повною дурістю можливість додаткової мобілізації для створення так званої санітарної зони біля Білгородської області.
Можливо, одна з причин у тому, що самі ж росіяни скидають бомби на власні території. Про новий випадок пише видання «Астра». двадцять п'ятого березня ФАБ п'ятдесят знайшли у районі села Смородине Яківлівського міського округу. Боєприпас уже знищили, мешканців не евакуювали, постраждалих, як стверджується, немає. Цього ж дня ФАБ двісті п'ятдесят знайшли у районі села Забине Борисівського району. Знищення боєприпасу заплановане на сьогодні, додає видання «Астра». Попередні такі історії фіксували у селах Шалаєво та Казинка Валуйського міського округу буквально двома днями раніше. Тим часом влада Росії досі розмірковує, чи потрібно вмикати систему оповіщення вночі. У своєму ранковому зверненні губернатор прокоментував рішення, скажімо так, дати людям виспатися під обстрілами. Давайте слухати.
Ночью не включили сигнал ракетной опасности. Сделано это было для того, чтобы кто-то после получения сигнала не выскочил на улицу, не сел в машину, не начал движение. Мы все понимаем, что нахождение на улице во время ракетного обстрела гораздо опаснее, чем находиться дома.
Ну а як думаєте ви, чи варто білгородців попереджати про небезпеку? Пишіть, будь ласка, свої думки в коментарях, натискайте на вподобайки та оформлюйте підписку, аби бачити і знати більше.